Ми граємо таку музику, яка зрозуміла людям, яка їм подобається, яка їх заводить. Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами. Полюбляємо робити так звані компіляції, тобто коли ми беремо текст е- з однієї пісні, музику з іншої, потім поєднуємо.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми теж.
Знаю, ви мій тезка Юрій Бондаренко, ви фронтмен чудового оркестру гарного настрою. Правильно я сказав?
Так, так, все правильно.
Бо вже наскільки я спілкувався з вашими музикантами, то говорять, і чудового називають, і хорошого. Але найголовніше, що тут забарвлення позитивне, настрій позитивний, так?
Ну так, це наша концепція, яка винесена, власне, в назву нашого колективу. Гарний настрій – це те, заради чого ми працюємо на сцені, щоб подарувати його нашим слухачам, тим, хто прийшов на наш виступ.
Наскільки я знаю, то ви є автором всіх пісень або їхніх каверів, так? Тобто всі ідеї і музичне авторство, воно ваше.
Ну, там збірна солянка, не можна сказати, що я єдиний автор. Ми працюємо з чудовими українськими поетами, навіть на вірші Шевченка у нас є пісні. Тому е, всього потроху. Є авторські, є е, інших авторів, є кавери. Е, всього потроху, але мета одна – гарний настрій.
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу Smile Wanted Fest. Це перший захід благодійний, якому ви берете участь чи ні?
Ні, ми е, завжди з радістю відгукуємося на пропозиції виступити для якихось е, благодійних цілей. Е, це робимо вже давно, мабуть, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось. І коли нам запропонували виступити сьогодні тут, ми без роздумів погодилися.
В вашому гурті шість учасників, правильно?
У нас змінюється кількість учасників постійно. Зараз, зараз виступаємо в шістьох, так.
Сьогодні ви прокачали публіку своїм хітом «Підманула».
Полюбляємо робити так звані компіляції, тобто коли ми беремо текст е, з однієї пісні, музику з іншої, потім поєднуємо, додаємо ще щось туди своє. І таким чином отримаємо такий, знаєте, не кавер, а пост, посткавер.
Де запрошують в основному виступати ваш чудовий колектив?
Е, ну, до війни ми грали, звичайно, е, дуже багато де. Ми всю Україну об'їздили. Е, виступаємо на днях міст, на, на весіллях навіть виступаємо, на різних, ну, в корпоративних святах. Тобто це дуже широкий спектр, насправді, тому що ми граємо таку музику, яка зрозуміла людям, яка їм подобається, яка їх заводить. Люди танцюють, люди співають, люди посміхаються. Що ще треба від е, музичного колективу такого спрямування? Я думаю, що
Скільки в репертуарі рахували пісень у вас?
Е, Та важко сказати, ні, не рахував. Е, Ну, ми можемо робити спокійно, ну і робимо сольні концерти, тому там дві з чимось години програма у нас є. Вона постійно змінюється, тому що одні пісні нам перестають подобатися, інші стають більш актуальними. Якщо...
А можете зараз е, прямо тут зімпровізувати щось із найулюбленішого свого?
Залюбки. Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Чудово. Вот. І наостанок е, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Побажання зараз може бути тільки одне. Мирне небо, перемога. Всім цього бажаю якнайшвидше.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Підманула, підвела, підвела. Не відстаємо! Казала, що в понеділок підем разом по барвінок. Прийшов я, тебе нема, підманула, підвела, підманула.